Вітаю вас, дітки, на занятті з аплікації. На дворі осінь. Чудова пора року, коли жовтіє листя, осінь розфарбовує барвами все навколо. В червоні, багряні, жовті, коричневі кольори. І я пропоную вам зробити аплікацію «Осінній натюрморт». Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Для роботи нам знадобиться клейонка, ножиці, клей, завчасно зібране жовте опале листячко, кольоровий картон в мене блакитного кольору і кольоровий двосторонній папір для парасольки будь-якого кольору. Беремо кольоровий папір, робимо з нього гармошку, складаємо його отак гармошкою, притискаємо пальчиками. З нього будемо робити парасольку. Притискаємо пальчиками, придавлюємо, притискаємо, складаємо і знов притискаємо. От така гармошка в нас вийшла. Розкриваємо нашу гармошку. Робимо з неї парасольку. От так. Намащуємо клеєм тільки два краї. Серединку намащувати не треба, щоб аплікація вийшла об'ємна. Тому серединку ми не намащуємо клеєм. Ми не будемо її приклеювати. Приклеюємо тільки дві крайніх сторони нашої гармошки, майбутньої парасольки.
Нижню сторону залишаємо вузенькою, а верхню відкриваємо, наче справжню гармошку, для того, щоб вийшла парасолька. Пальчиком придавлюємо намащені клеєм краї, а серединка залишилася неприклеєною, об'ємною. Тепер беремо сухе листячко, змащуємо його клеєм і наклеюємо так, наче воно виглядає з парасольки. Листячка беріть стільки, скільки вам хочеться, для того, щоб вийшло красиво, щоб вийшов красивий натюрморт. Приклеюємо другий листочок. Беремо третій листочок, змащуємо його клеєм, розподіляємо клей по листочку і приклеюємо на картон. Беремо далі четвертий листочок, змащуємо його теж клеєм. Розподіляємо клей по всьому листочку і наклеюємо на картон. Беремо п'ятий листочок, такий вузенький, з липи. Намащуємо клеєм і приклеюємо теж на картон. Беремо ще один липовий листочок, змащуємо клеєм, розподіляємо клей по листочку і теж приклеюємо на картон. Беремо ще один листочок, для того, щоб натюрморт вийшов пишним і красивим. Приклеюємо на картон. Виглядає так, наше, наче наше листячко виглядає, стирчить з парасольки відкритої. Тримаємо пальчиками листя, придавлюємо його до картону, щоб воно приклеялось. Ось так. Тепер намалюємо ручку для нашої парасольки.
Малюємо її тоненько, можна ручкою або простим олівчиком. Потім ми цю ручку заклеїмо, тобто зверху на неї наклеїмо папір такого ж кольору, з якої і парасолька. Вирізаємо тонкий прямокутничок. Це буде наша ручка. Змащуємо клеєм. Розподіляємо клей по поверхні нашого тоненького прямокутничка. Приклеюємо ручку парасольки. Придавлюємо пальчиком. Притискаємо, щоб вона не рухалась. Вирізаємо закруглену частину ручки парасольки. Потім теж намастимо її клеєм і приклеїмо. Ось так. Притискаємо пальчиком, щоб добре приклеїлось. Зайвий клей приберемо серветкою, промокнемо його. Ось так. Ось такий осінній натюрморт в мене вийшов. Листочки, які тирчать з парасольки. Робіть свої аплікації, надсилайте мені. Я буду чекати ваші роботи. До побачення, дітки! До наступних зустрічей!